Привіт! Давно не було новин по інвестиційному експерименту «Ідеальний трейд». Причина у цьому проста: не було жодного вагомого руху котирувань, але зараз усе помінялось. LUNC почала свій ріст. Ми починали свій експеримент із монетою LUNA, але зараз маємо справу із LUNC. Нагадаю, що після краху ціни спільнотою було вирішено перейменувати LUNA у LUNA Classic з тікером LUNC, а новій монеті передати ім'я LUNA, LUNA 2.0. На даний момент по моїм активам експерименту ситуація така. Як ви бачите, сама LUNC виросла майже на 200%. А також у нас є ще дві монети – LUNA 2.0 і LUNA Locked. Це є нова монета Луни, яку видали всім тримачам попередньої Луни як компенсацію. А дві монети тому, що одна частина монет доступна для продажу одразу, а друга заблокована на 2 роки. В моєму портфелі кількість монет вже давно не міняється, так як, на жаль, біржа FTX зупинила торги по цій парі і прибутків від маржинальних позик більше немає. Але тим не менше, для чистоти експерименту я не планую переводити цю крипту на іншу біржу. Почнемо із графіку Terra Luna Classic. Як ви бачите на графіку, видно ділянки росту і накопичення ціни. Причому у цей же час курс біткоїна знаходиться у боковому русі. Тепер давайте пройдемося по перспективам Terra Luna. Як Luna Classic, так і Luna 2.0. Я не розділяю їх, для мене це один трейд. Почнемо з того, що кількість послідовників Luna у Twitter виросла на 10% з 1 мільйона у травні до 1,1 мільйона у вересні 2022 року. Тобто, незважаючи на крах, активність аудиторії росте. Це дуже важливий фактор. А взагалі сама важлива новина – це планування спалювання 1,2% Luna. Планується ввести так званий податок 1,2% на транзакції між гаманцями, оплату в смарт-контрактах та інші ончейн операції. Але це не буде стосуватися централізованих бірж. І дуже шкода, так як там саме крупний торговий оборот. Єдине, що можливо, біржі самостійно підтримують спалювання. В такому випадку швидкий ріст буде гарантований. Деякі біржі увели його. Наприклад, MEXC вже ввели спалювання 1,2%. Вони зробили це таким чином, що в парах з LUNA зробили торгову комісію 1,2%, і вся вона йде на спалювання. І має досить високу впевненість, що це переросте у тренд. І більшість бірж почнуть підтримувати спалювання 1,2% LUNA. Щодо прогнозів трейдерів, то очікування в них різні. Від 1 цента до 1 долара. Ось, наприклад, тут ми бачимо 1 долар, хтось бачить ближчим часом 1 цент, ось знову ціна 1 долар. Ось така фантастична ціль, як у 100 доларів. Так що на даний момент усе йде по плану. Експеримент продовжую. Якщо вам цікавий експеримент, підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.